З Різдвом усіх я вас вітаю! Великих перемог та збичі мечт я всім бажаю. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. І оскільки ви бачите перед собою зовсім інше полотно, можна сказати так, це мапа Європи. Сьогодні буде нетрадиційний прогноз на цілий рік для кожної країни Європи. Я буду використовувати скандинавські руни. Звісно, що будемо дивитися лише прямі позиції рун, причому кожен рунічний знак буде ще пов'язаний з певним часовим проміжком, своєрідним рунічним деканом, що сповіщає, що співпадає навіть з зодіакальним знаком. Звісно, що в Європі більше країн, ніж двадцять п'ять класичних рун, тому буду деякі країни об'єднувати. А розпочнемо ми з Ісландії. Це країна, в якій рунічна магія існувала досить довго, і дуже багато з того, що ми знаємо про руни, ми знаємо завдяки Ісландії. Отож, що очікує наступного дві тисячі двадцять четвертого року цю країну? Це якісь звістки. Карта Ас, Ансус – це, по-перше, підтримка з боку асів. Аси – це такий клас богів у європейській, скандинавській навіть міфології, і вони захищають Ісландію. В Ісландії нічого не буде такого особливого відбуватися, так що можна туди їхати, якщо у вас є на те можливість та бажання. Ну, а що стосується який часовий проміжок, коли в Ісландії можуть відбуватися якісь дуже такі доленосні події, це буде відбуватися у другій половині знаку Тілець. Це з сьомого по двадцяте числа травня. Далі дивимось Норвегія, теж скандинавська країна, і якщо ви будете дивитися на прапори скандинавських країн, ви усюди можете побачити хрести, які лежать на боку, і це ознака, що колись це було єдине королівство, так воно і є, є багато серіалів з цього приводу, навіть у «Вікінгах», у відомому серіалі можна теж це побачити. Отож, Норвегія. Випала руна Віньо. Віньо – це щастя, це радість, це спокій і це достаток. І це також пов'язано з певним часовим проміжком. Це друга половина знаку Рак, і це у нас з сьомого по двадцяте числа липня.
Далі у нас Швеція. Насправді країна велика, але там гори, людей там не сильно багато. Що очікує Швецію у наступному дві тисячі двадцять четвертому році? Якісь зміни. Швеція закінчить певний етап довготривалий, і у Швеції є можливість змінитися на краще, і у Швеції є важливий проміжок у цьому році наступаючому, і це друга половина знаку риб, приблизно з п'ятого по двадцяте числа березня. Тобто якісь події можуть відбуватися саме у цей часовий проміжок. Далі у нас Фінляндія. Фінляндія, чого очікувати фінам у цей рік? У фінів є захист від землі, саме земля, з якої фіни мають певний зв'язок, дуже сильний, потужний, бо насправді саме завдяки цьому зв'язку вони і змогли виграти зимову війну тридцять дев'ятого року. У фінів є захист землі матінки, і фіни, вони, як і інші скандинавські страни, знаходяться під покровом богині Скандії. Скандій пов'язана з зимою. І у фінів буде часовий проміжок, коли там будуть відбуватися події в Фінляндії. Це друга половина Овна, це з сьомого по двадцяте числа квітня. Далі переходимо вниз. Ірландія. Що очікувати Ірландії наступного року? Яра, яр. Карта, руна буквально перекладається як рік. І це врожайність, це поступовість, це рух і туди, і сюди. В цілому Ірландія у двадцять четвертому годі буде квітнути і збирати щось собі в закрома, бо попереду дуже важкі часи, бо нас очікує перехід великий, про який я обов'язково вам розповім, якщо ви будете задавати більше запитань під відео, можливо, навіть розповім розгорнуто, що відбувається у глобальному масштабі. Тож Ірландія – гарний рік для Ірландії, і головні події в Ірландії будуть відбуватися у другій половині Діви, а це приблизно з шостого по двадцяте числа вересня. Далі Велика Британія. Чого очікувати Великій Британії? Тут є порозуміння, випала руна Мадр, Манас, вона пов'язана з людством, вона пов'язана з підтримкою. Британія так само буде підтримувати, звісно, кого українців та інших прогресивних людей. Британія буде збирати якісь людей, яких Напевно, в Британії будуть проходити якісь збори, якісь зустрічі, і Британія буде впливати в цілому на людство, бо Манас – це карт, це руна людства. І в Британії головні події будуть відбуватися буквально після Нового року. Це буде з сьомого по дев'ятнадцяте січня. Тепер об'єднаємо Бельгію та Нідерланди, бо країни це не досить великі, і що очікує ці країни? Інгус. Інгус – це Інгві Фрейр. Він підтримує Д Н К, ця руна дуже схожа саме на Д Н К, і воно пов'язана, вона пов'язана з потомством, з передаванням чогось від предків потомкам. Дуже гарний результат. Ця руна не має зворотньої фази, тобто це велика покрова з боку верховних богів, саме скандинавських. Далі подивимось на Данію. Країна, хоча й маленька, але дуже впливова. Якщо ви побачите на карті, будете роздивлятися, ви зможете побачити, що Данії належить Велика Гренландія, а також Фарерські острови, які знаходяться між Британією та Ісландією. Отож, Данія, чого очікувати цієї маленької, але дуже впливової країни? Випала вперше, подивіться, всі руни попередні, це були м'які жіночі руни. Вони казали про події не досить такі суворі. Що стосується Данії, в Данії випала необратима руна Гебо або Гефу, і вона пов'язана з пересіченням шляхів, з допомогою, з якоїсь такої станції, через яку буде багато шляхів прокладено. Це дари. Данія буде отримувати дари. Що це за дари, ми зможемо дізнатися, коли буде перша половина знаку Рак, бо саме з двадцять першого червня по сьоме липня будуть відбуватися там якісь події. Ну що ж, далі подивимось Німеччину. Що буде відбуватися у Німеччині у наступного року. Випала руна Торс, шип, колючка або молот Тора. Також вона пов'язана з велетнями. Німеччина стане знову велетнем саме у грі. Вона і так є велетнем завдяки своїм історичним моментам та також участі в попередній великій війні. І Німеччина буде, якісь будуть затори, щось будуть якісь як то кажуть, кордони, які треба буде ламати, ламати, бо торс – це зіткнення з якимись перепонами, які можна зламати. У Німеччині будуть відбуватися якісь важливі події, особливо це стосується часового проміжку першої половини знаку Тілець. Це з двадцять першого квітня по п'яте травня. Далі подивимось Польща, що у Польщі наступного року. Руна Кен, вона має зворотню фазу, тому у, у Польщі будуть рухи туди-сюди. Бачите, ця руна, вона дуже нагадує стрілочку, яку використовують у автомобільних знаках, у дорожніх знаках. І її я чомусь дістав перегорнута, одначе я ж сказав, що ми будемо розглядати тільки прямі позиції, що стосується Польщі. У Польщі будуть якесь запалення, запалення якогось світла, бо цей, ця, цей знак, він відповідає факел. Факел – це або буде розум ясний, або замутнений. Також це пов'язано з рухом, і ми знаємо, що на кордоні Польщі і України з рухом не досить все так гладко і сладко, як хотілося. Що стосується часового проміжку, коли в Польщі будуть якісь події досить впливові, це стосується другої половини знаку Близнюки. І це у нас з що це виходить у нас з п'ятого червня по двадцять перше червня. Далі у нас страни Прибалтики, Балтійські країни ми об'єднаємо однією руною. Я розумію, що там аж три країни, одначе ми на них візьмемо одну руну, що буде відбуватися у Прибалтиці. Дивіться, я дістав руну перегорнута, одначе це Феху, це руна, перша руна Футарсі, і тому Прибалтика повинна трошки замислитися з тим, на порозі чого вона знаходиться. Це перша руна, вона як ключ відкриває замок до будь-яких дверей. Пам'ятаєте, був колись такий фільм? Якщо не пам'ятаєте, обов'язково подивіться. Дуже гарний фільм «Ключ від всіх дверей». І в прямій позиції, в принципі, ця руна дуже гарна, вона каже про початок чогось нового, одначе ви бачили, що я діставав її перегорнуто, тож прибалтійські країни повинні бути дуже уважні, у них може розпочатися те, що в Україні вже ніяк не може закінчитися. Ну що ж, якщо ми тут поблизу Білорусь, давайте вже подивимось на Білорусь, бо від неї Теж багато чого залежить. Країна не маленька, вона така по розміру, як всі прибалтийські країни. Чого очікує білорусів та Білорусь у наступного року? Що ж, руйнування. Будьте обережні, білоруси. Це руна стихійних руйнувань, Хагалас. Вона не має зворотньої фази, бачите, як її не крути, вона та сама. І вона пов'язана з градом, з руйнуваннями, і є також часовий проміжок, коли білорусам слід бути дуже уважними. І це перша половина знаку Лева з двадцятих чисел липня по п'яте, навіть шосте серпня. В цілому дуже агресивна руна, тож Білорусія буде наступного року також досить агресивно виконувати ті завдання, які їй дають з-за поребрика, до якого ми теж повернемося, але трошки пізніше. Давайте знову вниз підемо. Франція. Велика країна, впливова країна. І що очікує Францію саме наступного року? Лагус. Дістав я руну в прямій позиції, вже гарно. Лагус – це щось несподіване. Це також вода, хвилі води, які можуть занепокоювати мешканців тих регіонів, які знаходяться поблизу океану, бо зріст, зростання океану може якось вплинути на Францію. Що, що такого сказати, що там буде? Щось несподіване, несподівані якісь події, які будуть буквально у лютому. Це у нас друга половина, ні, навіть перша половина знаку Водолій. От, і це у нас з двадцятого вже серпня, з двадцятого січня і по п'яте лютого будуть відбуватися якісь події у Франції. Так, давайте Швейцарію і Австрію об'єднаємо однією руною, бо у нас ще багато інших країн, на які треба теж звернути увагу. Отож, Швейцарія та Австрія, чого очікувати? Я дістав руну Перто, причому в її гарній позиції. Це те, що приховано, прихований розвиток. Це країни, які будуть накопичувати. Що накопичувати? Нових людей, нові гроші. Ну, ви знаєте, що Швейцарія завжди накопичувала і ніколи не вступала у війну ані в першу, ані в другу. І в цілому Австрія та Швейцарія, вони захищені наступного року. Далі об'єднаємо знову Чехію та Словаччину, тим паче, що колись це була єдина територія, Чехословач... Чехословаччина називалася. От давайте Чехія та Словакія, що буде відбуватися наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Це у нас руна Ейвас, вона не має зворотньої фази, бачите? І вона пов'язана з напругою. Це як гачок, який може заковтнути саме оці країни. В цілому це боротьба світла та темряви, тобто ці країни визначаться повинні, що світло, а що темрява. Що стосується часового проміжку, це друга, а тут я не сказав про Швейцарію, Австралію, це друга половина знаку Терези, це приблизно з шостого по двадцять друге жовтня. А ось Чехія та Словаччина – це перша половина знаку Терези, це від двадцять другого по, від двадцять другого вересня по десь шосте-сьоме жовтня. Далі знову об'єднаємо Угорщину та Румунію. Я розумію, що це великі країни, і Молдову також сюди, бо вони єдині. Хоча Молдові ні, Молдові я зроблю окрему руну, бо вони наші найближчі сусіди, і їм дуже важливо знати, що відбувається. Отож, Угорщина та Румунія, що очікує ці країни наступного року? Випала руна Сол, Зік. Вона пов'язана з сонцем, з силою, з електричною силою. Тому ці країни можуть щось по енергетиці, якісь можуть бути проблеми, бо ця руна не має зворотньому зв'язку. Вона пов'язана з сонячною енергією, а також з часовим проміжком. Це друга половина знаку Скорпіон з сьомого по двадцять третє листопада. Далі подивимось Молдову, чого очікувати цій маленькій країні наступного року. Ну що ж, Молдові треба бути замороженою. Це руна льоду, руна холоду, руна скритого розвитку, руна стійкості. Молдова повинна навчитися стійкості, а також ця зима в Молдові може бути якась неспокійна, і в цілому з погодою можуть бути приморозки-заморозки, бо ця карта, бо ця руна, вона пов'язана з холодом. Що стосується часового проміжку, коли в Молдові можуть відбуватися якісь такі важливі події, це перша половина знаку Діва, це з двадцять четвертого серпня по п'яте вересня. Ну що ж, дійшли до України. Чого очікувати Україні наступного дві тисячі двадцять восьмого року? Беркана. Що ж, Беркана – це жіноча руна. Вона пов'язана з жіночою енергією, з землею матінкою, яка насичує, яка дає можливість народжувати. І саме Беркана натякає на те, що у дві тисячі двадцять четвертому році великий буде велике навантаження саме на жінок. Саме жінки будуть керувати процесом. І якщо жінок, звісно, не якихось безумних жінок, а нормальних жінок буде у керуючих структурах, це буде витягувати нашу країну до правильної енергетики. І це земля матінка, це Україна, яка стогне, плаче, яка, від якої пішли ось ці хазари і інші бах-, бахти, які тут живуть неподалік. Вони прийняли молоко цієї матері, вони її руйнують. І це берегиня. Берегиня буде захищати Україну наступного року. І це продовження чогось, це каже про те, що Україна наступного року, і хоча йде і війна, слід не забувати слід про те, що є ті люди, які не кликали війну, які можуть допомогти. Це жінки. Жінки у цій війні теж мають велику роль. Що стосується часового проміжку, то це кінець наступного року, це друга половина стрільця з сьомого по двадцять друге грудня наступного року. Що ж, просунемось знову вниз. У нас тут є, давайте я підрахую спочатку, скільки у нас вже задіяно рун. Раз, два, три, чотири, вісімнадцять. Тобто тут залишилося лише п'ять рун. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Замало рун, одначе нас всіх турбують не ті події, напевно, які стануться у Греції, у Італії, у Іспанії. Це досить далеко. Нас більше цікавлять ось ці країни. Тут їх небагато залишилося, якраз п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так.
Подивимось на Туреччину, Кавказькі країни. Отож, Туреччина. Чого очікувати наступного року? Руна Тір, руна влади, руна пов'язана з Тюром, з Верховним Богом Небес, який був до Одіна, завдяки якому був знищений хаос. Фернір отримав руку Тюра, і тим самим Фернір був пов'язаний. Тобто наступного року знову хвилю, напрямок буде давати Туреччина і Ердоган, який залишився при владі. Далі часовий проміжок, коли можна чогось очікувати у Туреччині, це перша половина знаку Стрілець з двадцять третього жовтня по сьоме листопада. Тепер подивимось Вірменія, що тут очікувати наступного року. Ейвас, руна пов'язана з конем, з життєвою силою. Вірменія буде просуватися все ж таки, руну я дістав пряму. І що стосується часового проміжку, то це от-от, буквально зараз це відбудеться, бо це перша половина знаку Козерога до сьомого січня будуть відбуватися там події. Азербайджан, який знаходиться у дуже сильній сутичці з Вірменією, що тут Наутіс, необхідність. Ця руна пов'язана з Норною, з богинею долі, яка зв'язана з майбутнім. І тут скрута якась в Азербайджані може статися скрута, і вони виконують кармічні зобов'язання. Також час для Азербайджана вирішальний – це друга половина Лева з п'ятого по двадцять друге, двадцять третє серпня. Тепер дивимось Грузію. Грузія. Дістав я, бачите, перегорнута цю карту руну, і це руна Алгіс, руна захисту. Для Грузії необхіден захист, і я розумію, що у Грузії є можливість якась вплинути на хід подій, які відбуваються останні роки. Що ж, тут ще залишилося три.
Тож, одна руна не буде у цьому розкладі приймати участь, остання руна не буде. Ми тепер подивимось на Казахстан, що буде відбуватися наступного року у Казахстані. Тут все стабільно. Руна Одал, Отіла, Уділ, вона пов'язана з нерухомим майном, вона пов'язана з накопиченням, тому Казахстану буде процвітання наступного року, і окрім цього він якимось чином зросте. І часовий проміжок, коли будуть відбуватися якісь події в Казахстані, це перша половина знаку Риби з двадцять першого лютого по восьме березня. І Рашка, чого очікувати мешканцям цієї вже розвалюючої імперії? Отож, Райдо, бачите, я дістав руну перегорнута. Перегорнута, і це ознака того, що це рух, рух в нікуди, рух у пекло. І цей рух зафіксований в календарі як перша половина знаку Близнюки. А це у нас з двадцять другого, двадцять третього навіть травня по сьоме липня. Ось це будуть найважливіші дні цього року для Рашці. І я бажаю, щоб у ці дні, у ці місяці остаточно ця імперія зла розвалилася на шматки, бо її рух в нікуди, її рух приведе лишень до повної руйнації і до скатування у самі джерела пекла. Ну що ж, що ж тут за руна залишилася? Я навіть не... Це порожня руна, пуста руна, не випала жодній країні. На жаль, я не подивився ані Італію, ані Іспанію, ані Португалію, ані Грецію, але все ж таки найвпливовіших гравці, гравців в європейському якомусь русі я зачепив. І, окрім цього, ще й страни, країни саме Кавказа були захоплені та Казахстан. Я бажаю всім вам, хто подивився цей прогноз, а можливо навіть і почув на Радіо двадцять два, бо Євгеній завжди робить такі бекапи, і тому цей прогноз буде звучати, напевно, не один день. Ви теж можете долучитися до прослуховування, як, якщо наберете у пошуковик толока крапка медіа, і там є відразу два канали. Це Толока Радіо, яка транслює виключно українську музику, рок, поп і так далі. І Радіо двадцять два, де багато металу, джаз, репу, електронної музики. Ну і, напевно, мене ви теж почули. Я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали цієї ночі, різдвяної ночі руни, щоб все найкраще відбулося саме у ті часові проміжки, про які я вам і сказав. А все найгірше хай відправляється от туди, куди випала руна Райдо, руна деградації у перегорнутому вигляді, хай воно так і буде. Ну і традиційно в кінці прогнозу всім українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. З Різдвом вас всіх!